У День героїв у селі Суховоля біля символічної могили борцям за волю України зібралися представники місцевої влади, почесна варта Молодіжного конгресу українських націоналістів та мешканці села. Віддати шану тим, хто поклав своє життя за свободу українського народу, до Зимноводівської громади долучилися й представники Городоцької територіальної громади. Розпочали вшанування героїв з молитви. Священники села Суховоля отець Ігор Головчак, отець Іван Пузир та отець Василь Возняк відслужили екуменічну панахиду за загиблими героями та окропили свяченою водою символічну могилу. Представники Молодіжного конгресу українських націоналістів поклали квіти борцям за волю України та нашим героям Іванові Сирватці й Андрію Добровецькому. Хвилиною скорботи вшанували пам'ять полеглих. Світла пам'ять про наших героїв назавжди залишиться в серцях мешканців нашої громади. Ми завжди будемо їм вдячні за їхній подвиг. Слава нашій нації! Слава героям!